А що треба сказати?
Дякую.
Що треба сказати?
Дякую.
Треба сказати з Новим роком, тато.
Ну,
А в тебе що там подарунки?
так.
Таке є? Багато подарунків? Давай світло включати. Що там в тебе є? Знову машинки? Ану, показуй. О, машинки. Треба розбирати коробку. І ще машинки. Це бачиш з цим, з викруткою. Тут болтики всякі. Бачиш? Болтики всякі. Треба колеса відкручувати, а тут викрутка. Ану, не наступи.
Є. Ух ти.
Що там? А тут що в тебе?
Ось.
Що в тебе це?
Автобус.
Автовоз з машиною. Клас.
Так.
Давай дивись, що там ще в тебе. Книжечки всякі, да?
О.
О, хто це в тебе?
Чекит.
Кит?
Так.
Клас! Про кашалота будемо читати. Вау!
О.
Що там ще?
Читайку.
Про транспорт будемо читати.
Приємний той.
Ух ти!
Приємний той.
І ще про машинки всякі.
Приємний той.
Клас! Нічого собі тебе там книжечок.
О.
Тобі натякають, щоб ти читав побільше, да, Рома? Будь здоров! Будь здоров! І малювати будеш, да? І малювати будеш. Така здорова пачка в тебе з олівцями. А ну давай, і ще дві книжечки. Ой, клас. Тобі подобається?
Так.
Супер.
Будемо розпаковувати.
Давай будемо розпаковувати.
Ще будемо розпаковувати.
Кажи, тато, прокидайся, будемо розпаковувати.
Як відкрити? Як відкрити?
Як відкрити?
Зараз.
Ось так відкрити. <laughs> Тільки там далі ще треба відкривати, Ром, там стяжки. Чи немає? Є стяжки, ні, резиночки.
Це машинка.
Розбирати можна оцією викруткою, береш і розкручуєш ось тут. І ось тут можна розкручувати.
Ці машини.
Класно.
І ці машини.
Оці автовоз у нас з машинкою, да?
І ці машини.
Автовоз з машинкою. А це для твого динозавра. Ти бачиш там за машинки? Такі класні-класні.
І цю треба відкрити. Ну, зараз буду відкривати.
Чіпікап. Чіпікап.
Пікап.
А це якась машина. Стара машина. А це.
Чому стара? Це гоночні машини, Ромчик.
Це. Це.
Класні гоночні машини. Зараз дістане, може, тато, якщо сильно попросиш, динозавра твого трек і будеш ганяти. Да? Будеш з новими машинами чи будеш цими гратися? Ну, нові машинки взагалі, так? Тут ще треба все порозкручувати.
Я
Викрутка. Викрутка. Все, погнав гратися.